Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, долучається до нашого ефіру. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю, шановні українці.
В цілому, як оцінюєте підготовку по ресурсах, по можливостях, по фінансових ресурсах? Вам слово.
Національна збірна активно готується до ігор нескорених, які вже зовсім скоро відбудуться у лютому місяці у Канаді. У дві тисячі двадцять четвертому році пройшли відбіркові е, спортивні змагання, на які подали участь рекордна кількість ветеранів – п'ятсот заявок, і вже за результатами відповідно цих змагань до національної збірної увійшли тридцять п'ять учасників. На сьогоднішній день за підготовку нашої національної збірної відповідає ціла команда фахівців, тренерів, реабілітологів, психологів, асистентів, масажистів. Важливо, що наші учасники ігор нескорених також ще вивчають англійську мову для того, щоб вільно спілкуватися із іншими ветеранами з різних країн світу. Також опановують навички саморегуляції, здорового сну, здорового харчування, покращують відповідно свій фізичний та моральний стан. Абсолютно всім національна збірна на сьогоднішній день забезпечена, і хочу зауважити, що ігри нескорених – це не тільки про змагання, це можливість ветеранам з різних країн світу об'єднатися, поділитися власним досвідом. В цьому році у іграх нескорених буде брати участь п'ятсот п'ятдесят ветеранів з двадцяти п'яти країн світу.
А які законодавчі ініціативи плануються в двадцять п'ятому році саме для розвитку спорту ветеранів війни та адаптивного спорту?
У дві тисячі двадцять п'ятому році держава буде робити ще більше кроків на підтримку наших героїв, ветеранів війни, людей з інвалідністю, створювати умови для занять спортом. Хочу наголосити, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Комітет з питань молоді і спорту провів комітетські слухання за участі Міністерства молоді і спорту, Міністерства у справах ветеранів, за участі представників регіональної та місцевої влади, але головне за участі ветеранів, громадських ветеранських організацій, за участі спортсменів та спортивних федерацій. І спільно ми напрацювали рекомендації і план дій щодо розвитку спорту ветеранів війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наразі парламент проголосував у першому читанні важливий законопроект щодо адаптивних видів спорту. Законопроект визначає поняття адаптивний спорт і Саме цей законопроект покликаний на те, щоб створити умови для занять спортом людям з інвалідністю, тобто адаптувати види спорту, адаптувати спортивні клуби, адаптувати правила в змаганнях під можливості для людей з інвалідністю. На сьогоднішній день в Україні вже працює вісімдесят п'ять адаптивних клубів, де ветерани війни та люди з інвалідністю мають можливість займатися спортом, проходити реабілітацію та повертаються до активного повноцінного життя. Зовсім скоро даний законопроект ми приймемо у другому читанні. Також хочу нагадати, що саме у дві тисячі двадцять другому році парламент прийняв закон і в Україні з'явився новий напрям спорту – це спорт ветеранів війни. Зрозуміло, що за цей час пророблено багато роботи, але не потрібно зупинятися, потрібно вдосконалюватися. І наразі у парламенті зареєстрований законопроект сто двадцять два тридцять три, який стосується виключно спорту ветеранів війни, а саме координації дій, координації зусиль органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій щодо спорту ветеранів війни. Даний законопроект сприятиме психологічній та фізичній реабілітації ветеранів війни через е, спорт та унормуватиме саме роботу різних органів влади у громадах, щоб все ж таки на місцях, у містах, у селах наші ветерани могли займатися спортом. Дані законодавчі ініціативи саме розширять можливості для людей з інвалідністю, для ветеранів війни проходити реабілітацію, займатися спортом у своїх регіонах, у своїх громадах, у своїх селах, де вони проживають.
Так, тут дуже важливо, що в одному місці збіглися всі вихідні, практично і є можливості фінансові, щоб забезпечити потреби і, е, власне, охочі долучитися до цих самих змагань і спорту, і, що важливо, і тренери так само є. Е, спортивну тематику, зокрема, в підтримці і наших ветеранів, ми ще неодноразово будемо обговорювати з вами. Вам дякуємо. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, долучалася до нашого ефіру.
Дякую.